Привіт, друже! Тема дня – іграшкова крамниця. Відгадай загадки. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. М'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Гуде, а не літак. Крутиться, але не колесо. Дзига. Як ці предмети назвати одним словом? Іграшки. Щоб придбати іграшку, ми йдемо до іграшкової крамниці. В тебе дома теж є багато іграшок, як у справжній крамниці. Запропонуй близьким пограти у цікаву гру. Вистав свої іграшки на полицях. Опиши будь-яку іграшку, не називаючи її. Інші відгадують, яку іграшку ти описав. Потім описує іграшку гравець, який дав правильну відповідь. Гра «Іграшка яка?» Що вона робить? Лялька яка? Лялька красива, мила, велика, чудова, іграшкова, маленька, білява, цікава. Що вміє робити лялька? Лялька вміє ходити, стояти, лежати, кататися, посміхатися, сумувати. Машинка яка? Машинка гарна, нова, кольорова, справна, пластмасова. Що може робити машинка? Машинка може їхати, гальмувати, сигналити, вести, гарчати, стояти. Гра «Утвори нове слово». Іграшка з резини. Резинова. Іграшка з соломи. Солом'яна. Іграшка з пластиліну. Пластилінова. Іграшка з паперу. Паперова. Іграшка з глини. Глиняна. Іграшка з дерева. Дерев'яна. Іграшка зі скла. Скляна. Гра «Скажи правильно».
У мене лялька. Немає ляльки. Даю ляльці. Знайшли ляльку. Граюся лялькою. Сукня на ляльці. У мене машинка. Немає машинки. Даю машинці. Знайшли машинку. Граюся машинкою. Їду на машинці. Гра, які іграшки заховалися. Уважно розглянь зображення і назви іграшки, які ти бачиш. Я бачу ведмедя, зайця, ляльку, динозавра та робота. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!